Друзі, вітаю! Дональд Трамп вчора ввечері давав інтерв'ю і сказав, що допоможе Україні повернути всю Україну. Журналістка чуть не випала зі свого стільця, каже: "Вау, супер, це значить, що ви допоможете деокупувати всі території". А на що Трамп відповів, що допоможе відвоювати всю Україну. Що ж ця фраза значить? Бо, знову ж таки, Трамп дуже складний політик, і не всі фрази означають те, що ми хочемо чути. Спочатку йде бравада, а потім заходить Дональд Трамп. Давайте це проаналізуємо. Заява цікава і важлива, тому що телеграм-канали вже понесли, що Трамп почав атакувати Путіна, але є нюанси. В дослівних словах начебто і так, але треба розбиратись. Сказав, що може ввести санкції Грема. Ну, от, це 500% на російський газ і нафту контрагентам, тим країнам, які будуть її окупувати. От, ну і в мене є інсайт від європейських депутатів, коли, власне, є бачення, може завершитись війна. Друге, Кубіліус сказав, що в два рази збільшить допомогу Україні, якщо Трамп не домовиться про мир. Ну а в Румунії загроза росіян дуже сильно виросла. Проросійський кандидат перемагає в першому турі. Є ще тур другий, але обіцяє проросійського президента, взагалі кандидата в президенти, через якого скасовували Кіліана Джорджеску. Ну от, а це Джорджі Сіміоне зараз виграє, обіцяє його взагалі зробити прем'єр-міністром. Ну, для нас це негативні новини. А Більд каже, що ще гірші новини. В Росії нема мотивації зупинятися, бо, мовляв, будуть соціальні проблеми. В той же час, каже, є ще одна річ, про яку теж варто поговорити. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що 1 300 000 з вас не підписані. Для того, щоб отримати об'єктивну, оперативну аналітику, потрібно підписуватися для того, щоб алгоритм рекомендував україномовні відео і заповнював простір YouTube. Якщо ми цього не робимо, наш простір заповнюють росіяни. Потім вони збирають на свою армію і вбивають наших співгромадян. Тому підпишіться, ми з вами ці відео паралельно проводимо збори, от, і пришвидшуємо і збільшуємо їх об'єми. Збори. Ми з вами мільйон зібрали, треба два, але збір там дуже потужний. Ми збираємо РЕБ, ми збираємо Мавік, ми збираємо автомобілі, ми збираємо на Шарк. Шарк – це дуже крута історія. От, і ми збираємо одразу на три бригади. Тому, будь ласка, давайте почнемо цей тиждень потужно і зберемо ці 2 мільйони. Тим більше вже Мільйончик ми з вами зробили, так би мовити, мільйонери. Але хлопці просять 2 мільйони, 3 бригади. Будь ласка, включіться. І нагадаю, що в списках відтворення або вчорашнє відео за ранок ви можете подивитись звіт за півроку, там 13 мільйонів 700 тисяч з хвостиком. Ну, от, де кожен чек, кожна копійочка, все прозвітовано. Подивіться, будь ласка, поставте лайк там, поставте сердечко, але не стримуйте себе на цьому, бо ми донатьте, бо ми скоро дійдемо до великої красивої цифри, більше 50 мільйонів, і теж буде великий звіт. Зараз ще кілька мільйонів треба дозбирати, і у нас буде, так сказати, звіт, нас знову буде 52 мільйони. Ну, як мінімум в мільйонах кількості зборів, але після війни ми точно цим питанням займемося. У нас знову в Україні буде 52 мільйони і більше 70 по світу. Тому підписуйтесь, робіть донат, потім подивитесь звіт, а я вам зараз все розкладу по поличках. Дивіться. <clears throat> Дональд Трамп дійсно вчора давав інтерв'ю, дійсно сказав, що через Грема може підняти питання санкцій, і Росії буде складно. Сказав, що на третій термін не піде, каже, нашіптують, розказують, не піду, каже, два вистачить. Але, каже, є сумнів, чи це заборонено Конституцією, чи не заборонено Конституцією, треба розбиратись, каже, всі просять, всі союзники, ну, самі знаєте, як Трампа часто просять, піти в третє президенти, ну і каже, що ні, поки що не йду, нічого не треба, перестаньте. Хоча футболки, майки і кепки вже давно продаються Трамп 2028. Загалом він вчора теж казав, що його наступниками буде або Рубіо, або Венс, з них треба буде вибирати. Не всі впевнені, багато хто каже, що хтось із родини Трампа може піти, і Ерік молодший може піти, і Ерік, і Трамп Джуніор молодший. От. <clears throat> Можливо, ще хтось піти, може Меланії запропонує, щоб вона пішла, не знаю. От. Але зараз каже, що сам він точно поки що не піде. От. Але це були заяви, знову ж таки, не про нас. Було багато заяв про Гренландію, що не виключає, що він її забере силою, про Канаду, що зустрінеться з Карні, Керні, і, власне, поговорить, щоб вони стали 51-м штатом, що Алькатрас поверне, міфічна <laughs> тюрма, яка в Каліфорнії, в Сан-Франциско, типу, де суперзахмарна вартість, от її через це й закрили. Ну, але він такий постмодерн, повертає стару в'язницю. Ну, типу, наскільки вона буде ефективною, не зрозуміло, але для нас було зрозуміло інше, що Трамп сказав, що Росія повинна буде віддати всю Україну. Я зрадів, коли побачив ці заголовки, потім побачив, що наші медіа теж почали це так подавати. Трамп змушує Путіна повернути всю Україну. Я такий, нарешті, нарешті Америка, в якої бюджет на цей рік буде трильйон, в якої найкрутіші літаки, дрони, армія, яка воює на всіх континентах, допоможе нам надягнути на пляшку цього російського диктатора. Але, виявляється, не все так. Думаю, ну, гарно подають ЗМІ, все-таки піду подивлюся перші джерела. Подивився саме відео. Там трошки інакше. Він каже, я допоможу віддати всю Україну. Не в значенні, журналістка там перепитала, о, ви повернете Крим, Донбас? Ні-ні-ні. Він каже, я зупиню Путіна там, де він іде. Я зараз пояснюю не дослівно, але передаю суть, бо він там дуже сильно грав словами. Він каже, я поверну всю Україну. Путін хотів захватити всю Україну, а я йому не дав, бо Путін злякався, коли дізнався, що я Україні допомагаю. Ну і зрозуміло, що Путін дав задню. Це ми знаємо. Але, типу, в значенні поверну всю Україну не в значенні деокупую окуповані території, а в значенні не дам завоювати решту держави і, відповідно, щоб Путіна план окупувати всю Україну, він каже, амбіційний план відбувся. Ось це те, що мав Трамп. Тому дехто закидає таку брехливу трошки надію, зманіпульовану, що все, Трамп повертає всю Україну. Ні, він грав словами, він сказав, що допоможе не окупувати всю Україну і зупинити Путіна, пояснюючи вже від себе по тій лінії зіткнення, де він зараз стоїть. Ось це була <clears throat> реальна фраза Трампа і, власне, те, що він хотів. Бо я теж зрадів, що Трамп починає атакувати Путіна, думаю, все, нарешті, але ніт, на жаль, ніт. Кубілюс каже, що якщо Трамп не переконає Путіна, то вони збільшать в два рази, причому Кубілюс виявився, мені подобається такий стиль управління, коли два рази доходи збільшуються, а витрати ні. І таке можливо. Є такий стиль управління, я його дуже люблю. Він каже, ми Україні зараз даємо 40 мільярдів, а будемо давати 80. Щоб Путін знав. Він лякає Путіна, зрозуміло, і заганяє його в лунку Трампа, якщо говорити гольфовою термінологією, типу, погоджуйся на те, що каже Трамп. Бо ми дамо в два рази більше. Але щоб євроскептики, єврокритики, бо ми зараз перейдемо до Румунії, там Європу почали трошки недолюблювати. Ну от, не почали кричати, він каже, а витрати збільшувати не будемо. Секрет ось цього успіху – сама Україна. Кубілюс каже, якщо Україні дати 40 мільярдів не зброєю, дорогими ракетами, які наші деякі партнери втридорога нам продають, чи, наприклад, артилерію, де заробляють, не всі, деякі, є Країни, які вирішили ще й заробити на цьому. І ще й деякі зараз мовчали всю війну, а тут запахло перемовинами, каже, о, а ще в 10 разів дорожче в нас візьмете, бо у нас на складах є, поки війна продамо дорожче, а потім, коли війна завершиться, ми собі підемо ще й безплатно щось знайдемо. Ну, наприклад, Швейцарія, яка зрозуміла, що вже готова продавати зброю, тобто всю війну, коли ми просили зброю з ваших складів, ви не продавали, а зараз згадали, ой, точно. Окей, точно, ми готові забрати цю зброю навіть по цих цінах. Забирайте гроші Януковича, вони все рівно вас, а нам віддавайте зброю на цю суму. Готові так? Ось це те, що повинні задати наші дипломати і політики швейцарцям. Да, вони грають хитрозаду гру. Ми кажемо, окей, ми хочемо виграти час. Ми не хочемо зараз 20 років ще розбиратися, де ті гроші Януковича. Вони у вас, ви знаєте, забирайте. Заберіть на себе всю документацію, вирішіть це питання. Ось це може бути конкретна відповідь, пряма дія, політична, правда. Так от, Кубілюс каже, дивіться, в Україні є данська ініціатива. Наші друзі данці, прекрасні хлопці і дівчата, <clears throat> з якими в нас дружба, яких ми дуже любимо і поважаємо. От, і в Миколаєві маємо спільні навіть проекти. А вони нам допомагають. І вони кажуть, о, а ми будемо в Україні закупати зброю. Чому? Бо в Україні в 2 рази дешевше. Перше. <clears throat> Друге, податки Україні, прибутки Україні, швидкість українська, це швидше, повірте, у нас коли є завантаженість і гроші, то в 3 зміни можемо працювати. Багато заводів вже є під землею, можемо працювати. Третє, Україна заробляє, розвивається і цим самим насичує і себе, і Європу. Ну, зрозуміло, зараз витрачається тут, але для Європи потенційно ж теж розуміє, що це за арсенал в Європі з'явився, який може допомогти Європі виграти будь-яку війну. І Кубілюс каже, дивіться, в європейців більше не беру, а українцям даю в 2 рази більше. Віддамо всі гроші по принципу данської ініціативи в Україну. Хай буде тут. І хай працює. Ось така історія від наших європейських друзів. Ну, по великому рахунку, він секретар по обороні космосу. Зрозуміло, що він з Східної Європи, наш балтійський друг. Прекрасна людина, ми його за це і любимо. От, але робить правильні заяви і, скажімо так, робить правильні рішення політичні. Бо дуже важливо це політичне лідерство і генерація правильних політичних ідей. Не завжди можна перемагати кількістю там ресурсу. Інколи генерація правильних політичних рішень збільшує ваш об'єм, не збільшуючи його по факту. Але Кубілюс каже, от ті ж самі 40 мільярдів, але якщо в Україні тратити, то виходить 80. Правильне рішення. А Більд каже, що Путін може не зупинятися, бо, типу, каже, вони ж це вся алкашня Путінська вернеться, зараз почнуться вбивства, зґвалтування на своїй території, він боїться соціальних коливань, плюс економіка ввійшла в стагнацію, прикривається тільки витратами на оборонку, відповідно, типу балансує. Але вони кажуть, що це може бути дуже велика проблема, і це якраз те, що зупиняє Путіна цього не робити. Ми розуміємо страх деяких європейських країн, що це їх зупиняє продовжувати, зупиняє допомагати зупиняти війну, їм краще продовжувати тут, бо вони знають, що Путін може продовжити в них. Це теж відомо. Але начебто Більд каже, що Путін боїться цього. Я не знаю, я в це трохи не вірю. Я знаю, що Путін продає цей наратив «нас нет мотива останавливаться». Частково це правда. Ми бачимо звіринний оскал в очах цих потвор, які просто йдуть, пруть як вірус. От. Але якщо на нього натиснути і показати силу, те, що зробили наші війська в 22-му, жорстко, він же ж запропонував мінські домовленості, чи ці, стамбульські. І навіть відступити був готовий. Да, там були капітуляції прописано і з поверненням Януковича, і Друга державна, і скорочення армії. Але пропонував питання умов. Тобто, коли він каже, що ні, не готовий і нема мотивації, є питання умов. Тому, повертаючись до Більда, який каже, що немає логіки. Є в нього логіка, але знову ж таки, давайте теж чесно, умови не тільки в Україні. Умови і спроба політичної, не військової зараз, політичної і енергетичної окупації Східної Європи по Східну Німеччину. Те, щоб до кінця розуміти розклад. Ну і ще одна історія. Поки Путін думає, є йому логіка зупинятись, немає, Більд каже, економіка тріщить. Я до цього спокійно, навіть, ну, не скептично, але спокійно ставлюсь. Дійсно є проблеми в економіці, це із Карнегі Центра економістка каже, яка була агенткою, працювала в Нацбанку <laughs> російському, зараз її вивезли. Вона каже, є, тріщить, але чи зробив все Захід, щоб вона реально тріщала такими серйозними швами? Ні, не зробив. А чому не зробив, запитує Україна. Дуже погано, що нічого не зробили. Розумієте? Тому що якби вони те, що писав The Economist, мінус 15% в рік економіки, ми зараз пішов четвертий рік. Мали б уже під 60 економіки мінус. А там бачимо нуль або маленький плюс. Є роки просідання, є. Але це вже можна було б добивати. І тоді було б неважливо, будуть соціальні коливання, не будуть, вони менша проблема, ніж розвал і колапс економіки. Радянський Союз колапснувся і розвалився через проблеми з грошима. Тому Захід не допрацьовує свою історію.
А Україна допрацьовує, тому що зараз українці знову на Курщині б'ються під Тьоткіно, і російські дядьки-воєнкори дуже плачуть, що знов негідні українці б'ють їх на Курщині на території Росії. Ай-яй-яй, ядерна держава, должны ж були тримати стрій. <laughs> На щось пішло не так. Вони не розуміють одну штуку. Чому українців тягне на Курщину? Бо це наша територія. Курщина – це Україна. Ми з вами, коли був Великодень, я вам говорив, що якщо дивитися старі орнаменти крашанок і фарбування їх, і розпису, то там Курщина ж червоним по чорному написано, що це Україна, що це якраз частина українського Полісся. Розумієте? Тому українців нас туди і тягне. Там наші родичі, і ми їх звільнимо. Як <clears throat> казав класик, ми будемо звільняти їхні території. І українці знову там б'ються. Путін боїться прильотів на 9 травня. Ну от. Але це те, що відноситься до України. В Європі не все так добре. В Румунії проросійський кандидат займає перше місце, при тому, що вони проти <clears throat> цієї схеми боролися. Боролися, але насправді ні на що гідне не вийшли. Тому що Сіміон, це якраз ще один путінський падаван, Джордже Сіміон, який прийшов замість Кіліана Джорджеску, якого судом зняли, вимили мітлою. Сіміон прийшов і в першому турі взяв, причому покидьок і негідник, зазіхає на територію України, на територію Молдови. Він сюди не в'їзний. До 26-го року він по нашій документації в'їхати не може. Маргінал, політична дирка, якою просто затикали все, що можна. Корупціонер і російська підстилка. Ось такий кандидат зараз. Але, типу, взяли TikTok, взяли, типу, лідерів думок, взяли, розкатали політтехнології і взяли його, затягнули на місце Джорджеску. І все, він же в другому турі, йде на першому місці. Проти нього йде Нікушор Дан, це мер Бухареста, ліберальний хлоп'яга, але, типу, в нього тільки 20%. В два рази проросійська консерва заходить краще в другий тур. Другий тур буде 18-го, до речі, якраз і вибори в Польщі будуть проходити. Теж окремо ми розглянемо зараз не про це. Ну от, в дружній Польщі теж будуть вибори. І ми бачимо, що Сіміон зараз дуже непогано заходить в другий тур. І каже, що Кіліана Джорджеску, ще одну путінську або головну путінську консерву, він хоче зробити прем'єр-міністром.
Насправді це буде означати не тільки реванш рашистів. Румунія показала себе надзвичайно сильно. Це по великому рахунку з наших сусідів це друга Польща. А в якийсь момент, коли в Польщі висипали зерно, вона стала першою. Румунія будувала дороги, вивозила через Констанцу наше зерно, допомагала всіляко і не наживалась на останні гроші на наших фермерах і аграріях. До речі, фермери демонструють суперріст, вдвічі прибутки в топ-10 компаній збільшились. Це круто, це наша сила, це наша потуга, це те, чим ми будемо завойовувати Європейський Союз. І румуни тут нам допомагали, але це була одна влада, Сіміона представляє іншу владу. Владу фейків, брехні, маніпуляцій і путінської пропаганди. Ось, до речі, де треба буде перекласти ще путінську пропаганду. До речі, Columbia University Press зараз забрали, будуть друкувати англійською для англоязичних країн, англомовних. Ви знаєте, що вона англійською мовою продавалась вже давно на Амазоні, але зараз вирішили, що на ринках не вистачає друкованої моєї книги англійською мовою, тому зараз Columbia University Press, друкарня при університеті, буде якраз друкувати і якраз займатися тим, щоб вона була доступна. От Румунії теж це треба розказати, тому що вони роблять фатальну помилку. Так, є шанс, що мер переможе, але це треба дуже сильно попрацювати. І юридичних закликів і інструментів зараз насправді у них дуже багато немає, тому що вони вже використали свої можливості по забороні. Ну і зараз Кіліана Джорджеску можуть затягнути прем'єр-міністром. Насправді він не буде на 100% проросійським, він буде дуже жорстко прокитайським. Да, він буде розвалювати Європейський Союз. Його задача буде з Чорного моря через Дунай китайські товари завести в прямісіньке серце Європи. Ось це головне його завдання – продовжити шовковий шлях. Його головне завдання буде продовжити через воду, через суперартерію, яку ми випробували, яку китайці хочуть, ну, знову ж таки, використовувати для себе, використати для того, щоб, ну, з'єднати з морськими шляхами китайські товари. Тому він буде працювати не тільки на Росію, і на Китай. Правда, Венс про це не думає, Венс про це не говорить. Вони в ньому бачать тільки російського кандидата, вони критикують, не обмежуйте, не заважайте. Якщо ваша демократія така слабка, то чого ви боїтеся російської пропаганди? Ну, от, робіть сильну демократію, тоді нам не треба буде боятися. Ну, одним словом, Венс показав, що вони не за Європу. Ну, чому, власне, на Мюнхенській конференції там всі і плакали.
От. Тому за Румунію тримаємо пальці, переживаємо, чим можемо. Треба допомогти. Румуни наші дійсно друзі, румуни наші гарні партнери, але бачимо, що з такими маргіналами каші може і не бути. Хоча гарну кашу ми могли б з ними зварити, при тому, що і робили непогані речі. Ну, але насправді під загрозу стають європейські країни, які вступили в НАТО. Путін ось такими маргіналами може їх послабити і вибити. Бо, наприклад, збудували базу НАТО, а росіяни бігають, кричать проросійські активісти, що ай-яй-яй, погано, що тут база НАТО, вона нас не захистить, це все погано, сюди тільки прилетить. Ну і частина людей, маргіналів, яка не вникає в суть справи, дійсно каже: ой, дійсно, наша нам та база. Ну і голосують за таких, як Кіліан Джорджеску та Сіміон. Ну, а потім отримуємо проблеми на всю Європу, що в стаді цепних собак Путіна, типу Фіцо і угорського лідера Орбана, може прибути ще один мушкетер. Тому слідкуємо за цим, якщо треба, максимально допомагаємо Румунії. Вони допомагали нам, ми маємо допомогти їм. Це вся, друзі, інформація. Напишіть, чи справедлива фраза Трампа щодо повернення всієї України. Чи дійсно він допомагає повернути всю Україну, чи він просто грає красивими словами. Перше, друге, якщо підуть до санкцій Ліндсі Грема, чи буде тоді змога повернути всю територію, маючи на увазі деокупувати ті території, які Росія тимчасово зайняла? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб не повторити те, що відбувається сьогодні в Румунії. Треба підписатись на українські канали, просувати український контент, щоб російські говорящі голови сюди не залазили, ми їх витискаємо з нашого простору. Ну і для того, щоб Росія не просувалась далі, а ще відступала, зробіть донат. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Не тратьте час попусту, завжди і всюди підтримуйте Збройні Сили України. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!